Зігріти чотирилапих через обстріли росіянами критичної інфраструктури та вимкнення світла фахівці вже попереджають, що зима буде непростою. Інструкцій про те, як не замерзнути людям у разі відсутності електрики, води та газу, є чимало. Та водночас не треба забувати про домашніх улюбленців. Тому наша Ірина Никорович зібрала поради для господарів тварин, аби вони допомогли братам нашим меншим пережити холодну пору. Про це й дивіться далі.
Сидіти, Вікі. Сидіти, сядь. Сядь. Дай лапку. Другу. Другу. Вікі, другу. Дай п'ять. Молодець. Суслик. Суслик. Умнічка. До мене. До мене. Молодець.
Чотирьохрічна Вікі породи Джек Рассел старанно виконує команди своєї господарки Яни. Однак лягати на землю відмовляється, бо на дворі відчутно похолоднішало, пояснює дівчина. А мерзнути, додає, її чотирилапа не любить.
Коли настає зима і дуже-дуже холодно, ми одягаємо ось таке сіреньке. <laughs> Я їй купила недавно пальтішко, тут капюшончик є, все гарненько. Тут, ну, розчіпаємо, лапки засовуємо, воно таке тепленьке, дуже гарної тканини, і воно собі не змерзає і одягає.
До відключень світла та газу, розповідає Яна, також готова. Про свого домашнього улюбленця потурбувалась заздалегідь, зробивши запас сухого корму.
Ти кормиш собачку кормом, не потрібно ні світла, нічого, насипаєш скільки потрібну порцію, і це і корисно, і <laughs> вже гарчить. Це і корисно для собаки, і здорово, і не потрібно заморачуватись. Спить в одному ліжку зі мною, з батьками. Ну, тобто, взагалі, це як член сім'ї наш.
А от ветеринар Олександр Іпатій додає, окрім одягу та корму, для хатніх тварин потрібен і запас води.
Не обов'язково має бути там кип'ячена, так, там з джерела досить гарно о, стоїть і тому подібне, або якесь фільтр, е, фільтратована. Ну і також вигул тварини має бути обов'язковий, тому що в них е, рух, скажімо так, е, це обігрів їхній. Якщо тварина не рухається, тобто венозне русло у нас має частковий застій, тобто вона не настільки е, продуктивно обігріває тварину.
Після прогулянки взимку, наголошує ветеринар, домашнім улюбленцям потрібно завжди мити лапи прохолодною водою. Інакше, застерігає, можуть виникнути проблеми.
Обробка, скажімо так, доріг, дорожок для ходіння, тротуарів, вони обробляються не тільки сіллю, а ще й хімією, так? Тому е, безпосередньо для тварин було би добре застосовувати якісь спеціалізовані креми, гелі для лап, для подушечок, щоб вони не потріскувалися, тобто не було якихось ерозій, так, пушок, тому що собака в подальшому воно її турбує, вона вигризує собі, Самі подушечки лап, так, воно їй пече.
Ба більше, розповідає Олександр, реагенти для посипання доріг провокують отруєння та інші розлади шлунково-кишечного тракту. Аби це сталося, тварині достатньо всього лише облизати лапи. Також важливо не забувати про чотирилапих, які не мають дому. Найпростіше, що ви можете для них зробити, це пустити погрітися у під'їзд чи будь-яке приміщення, а також нагодувати теплою їжею.